Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео у нас про кроликів. Ось наша старушка. Вже цілий місяць питаюсь її покрити нашим Джоніком. Ось Джонік наш. Хто слідкує за нашим каналом, той знає. Помісні кролики у нас. Ось, і ніяк вона не хоче покриватися. Послідній її окотик був. Вона привела троє. Зараз покажу вам. Ось її останні крольчата. Ось, їм уже по місяцю. Ось, а це попередній її виводок.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А так у нас тривога закінчилася. Це кролички ми з цього, що в січні, да, в січні, не в січні, в кінець січня, в лютому, скажімо, вже були. От, їм вже 4,5 місяці. Це ми перебрали, залишили кролички. Ось такі. Це нам подарували кролика. Це будемо замість Джоніка ми держати. Міняти кров нашу. Ось, і у нас тут от наші курочки. Ось, і у нас ось всі кліточки. Ось знаходяться тут четверо кролів. Це їм по 4,5 місяця. Зараз ми зважимо. Ось зважимо кролика живою вагою. І вже курка кричить, занеслась. Зважимо живою вагою. І потім скільки буде тушка виходу у нас. Я думаю, я хочу забити ось цього, мабуть. Оцього до корнійця або до цього. Ну. О, давайте цього зважимо зараз. Ось ми її садимо сюди. Сам процес розбора і цього і забоя показувати вам не буду. По нулях. Ось. Ще й не зацепимо. Так, зараз відключуся. Так ось. Зробили ми таке тепличку.
Вибачаюся. 4400. Так. Випускаємо його і кіло 3 3300 важить наш кролик. Ось важить наш кролик у 4,5 місяці. 3 кілограми і 300. О, ще наш один помощничок прийшов. Все, зараз будемо його забивати. Ось, і покажу вам, скільки буде у нас тушка. Поки що відключаюсь. Так, друзі, ось така тушка в нас вийшла. І зараз ми зважимо. Я не показував, як я розробляв, як і сам забой, бо YouTube це блокує. Так, по нулях чіпляємо. Опа. Ні. Так нічого не буде. Будемо зараз по-другому. Зацепимо його. От так. Підіймаємо. І ось 1,5 кілограма. Ось, считайте, 50% у нас з нашого кролика виходить. Відходить. Кролик у нас жирненький. Ось такі ось. Так що, отак от, помісні кролики. А тепер вам вирішувати, держати вам кроликів чи не держати. Но нам це вигідно. Так що, все, всім пока. До скорих зустрічей. Будемо знімати слідуюче відео про бройлери у нас. Покажу вам, які у нас бройлери вже. Ті, що були з маленької яєчки. Ось, кому цікаво, залишайтесь на каналі. Ось, поставте лайки, прокоментуйте, щоб канал трошки продвигався. Ось, мені це буде вам, ну, скажімо так, це нічого не значить, а для мене буде дуже приємно. Так що, друзі, всім пока.